Вітаю вас, прекрасні, неймовірні учасниці нашої коучингової групи «Фінанси без страху». Сьогодні у нас вже п'ятий урок, і ми з вами будемо говорити про оточення. Оточення як складова вашого фінансового росту і достатку. Ви вже точно від мене чули таку формулу фінансового успіху, що п'ятдесят відсотків залежить від вашого мислення, від тих переконань, думок, блоків, можливо, так, працювання з ними для того, щоб йти до своєї бажаної фінансової цілі. сорок відсотків складає оточення. Ці люди, які знаходяться поруч вас, ваші ментори, натхненники, бізнес-партнери, команда, ті, заради кого ви взагалі працюєте і робите це. І лише десять відсотків це ваші навички, знання, вміння та експертність. Часто ми недооцінюємо важливість нашого оточення. Ми працюємо над вдосконаленням навичок, вмінь, йдемо на соте навчання, але при цьому зовсім нічого не робимо з нашим оточенням. Тому сьогодні наш урок буде дуже практичним. Буде багато вправ на аналіз вашої, на аналіз вашого оточення і тих людей, які знаходяться поруч з вами. Тому, щоб довго не говорити, переходимо до практичної уже частини, так? Я пропоную вам взяти аркуш і розділити його на три колонки. В першій колонці виписати десять людей, з якими ви найчастіше спілкуєтеся. Ваші батьки, рідні, партнер, чоловік, ментори, наставники – десять людей, з якими ви найчастіше комунікуєте. В наступному стовпці поставте, будь ласка, на горі плюс і мінус, наскільки ці люди вас підтримують, надихають, вірять у вас. Якщо е, людина говорить, та куди ти знову туди йдеш, нащо тобі це треба, ви з цією людиною постійно спілкуєтеся, бо це рідні люди, то задумайтесь, чи ви хочете мати і продовжувати далі комунікувати в таких токсичних стосунках. І в третьому стовпці уявіть собі, що ви прийшли до свого оточення і говорите їм, що завтра ви відправляєтеся в довгу мандрівку, про яку ви мріяли, на яку ви чекали. І нарешті склалися так обставини, що зараз у вас є можливість, наприклад, полетіти на Балі і прожити там цілий місяць, два, три, півроку, <laughs> рік.
І ви приходите до цих людей і говорите про цю можливість. Що б ці люди вам сказали? Вони б вас підтримали, спиталися, чим я можу тобі допомогти, розкажи більше про оточення, де ти будеш жити. Чи навпаки вони будуть говорити, як ти так безвідповідально це робиш, куди ти зібралася взагалі, як ти можеш таке собі думати, дозволяти. Що б ці люди сказали? І навпроти кожної людини поставте плюс або мінус. І четверту колонку м- зробіть щодо фінансів. Скільки заробляють люди, які знаходяться у вашому оточенні. І я розумію, що не всі знають точні цифри, але хоча б приблизно п'ятсот доларів, тисячу, дві, три, п'ять, десять, скільки заробляють ці люди, які знаходяться біля вас. І далі, коли ви бачите ті цифри, ви можете їх підрахувати, додати, поділити на кількість людей десять, і ви отримаєте цифру середньоарифметичне вашого оточення. І ця цифра буде говорити про вас. Виділіть, будь ласка, час, зробіть це, проаналізуйте, бо це перша частина аналізу вашого оточення. Я не раз чую від експертів про те, що люди, які знаходяться біля мене, вони рідні, близькі, як з ними взагалі можна комунікувати так доречно, щоб не ображати їх, але при цьому відстоювати свої кордони. Є чотири правила класних Елізабет Гілберт. Люди, які вам дають зворотній зв'язок. Часто нам дають зворотній зв'язок, коли ми його не просимо. І ми його приймаємо близько до душі. І ось тут я рекомендую вам кожного разу задуматися про те, наскільки цей зворотній зв'язок потрібно приймати і задавати собі питання, так? Перше, чи є та людина експертом в тому, що вона говорить? Наприклад, вам рідні, брат, сестра говорить, куди ти йдеш, ти в тому не професіонал, як ти можеш про це говорити, як ти взагалі організовуєш цей простір навчання і взагалі, що ти таке вигадала, так? В тебе то нічого не вийде, тобі треба по-іншому робити. І для того, щоб ви м'яко відповідали, так, і не розірвували повністю стосунки, задайтеся собі питання, чи ця людина є експертом, чи вартує до неї прислухатися і давати їй зворотній зв'язок на її коментарі. Друге, чи ця людина є прикладом для вас?
Чи вона побудувала бізнес, вийшла на певний рівень доходу, організувала простір тайм-менеджмент, наскільки ця людина є прикладом для вас. Третє, чи ця людина мудро вам дає зворотній зв'язок з позиції «я», та не звинувачення до вас, а я відчуваю, мені видається, в тебе класно вийшло, ти знаєш, але мені здається, що можна звернути увагу ще на цей пункт. Як ти думаєш? Якщо в такому форматі людина дає зворотній зв'язок, то е, можна прислухатися, так? Але якщо дуже різко, то, відповідно, е, ви можете відгороджуватися і говорити «дякую, мені цього <laughs> не потрібно». Четверте правило, наскільки ця людина є доброю і бажає вам хорошого, вболіває за ваші по-, за ваш успіх, за ваш фінансовий ріст. Так? Коли ви дасте відповіді на цих чотири питання, у вас зникне взагалі е, питання оцього зворотнього зв'язку якісного, чи його приймати від людей, чи не приймати. Ви одразу за тими чотирма правилами зможете його профільтрувати і поставити певні такі кордони. Е, обов'язково звертайте увагу на оточення не лише офлайн, але онлайн. Чи робить ваше віртуальне оточення вас багатими, здоровішими, щасливішими? Чи ви лише переглядаєте їхню стрічку і нічого для цього, для себе з них не берете? Задумайтеся собі, стрічку друзів завжди можна почистити, наповнити тими, хто є натхненниками для вас, прикладом для вас і тими, на кого ви можете рівнятися для того, щоб рости, розвиватися і виходити на свій бажаний фінансовий рівень. Тому створюйте таке оточення, на яке ви достойні і яке надихатиме саме вас. Наступна вправа, яку я хочу вам порекомендувати, це так само, як ми з вами прописуємо цілі на рік, на три, на п'ять, прописати цілі, яке ви хочете бачити своє оточення через три-п'ять років. Спробуйте собі створити таку атмосферу мріяння, розслабитися, бути в ресурсі і дати відповіді на наступні питання. Які люди знаходяться поруч з вами? Як вони виглядають, в що вони одягнені, якими, на яких автомобілях, яких марок їздять, чи живуть вони в будинку чи в квартирі, чим вони займаються, скільки вони заробляють, які їхні хобі, хто їхні наставники, у що вони інвестують, як подорожують, куди подорожують, з ким подорожують, як вони позитивно впливають на місто, країну, державу, світ.
в кого вони навчаються. Так? Ось ці відповіді на питання допоможуть вам сформувати ось це оточення, яке ви хочете бачити через три-п'ять років. А коли ви вже розумієте, яких людей ви хочете бачити поруч з собою, вам легше прийти до цієї цілі. І далі будемо говорити про тих людей, які би мали бути поруч з вами, коли ви формуєте бачення свого оточення. Отже, <clears throat> наступна вправа, завдання, яке вам потрібно зробити, це проаналізувати ваше оточення, але тепер за трьома категоріями. Перша категорія – це ментори. Люди, які вже пройшли шлях, яким ви зараз йдете. Скільки біля вас на сьогоднішній день є наставників? Хто вони? На якому рівні вони зараз знаходяться? І фінансовому, особистому, саморозвитку своєму, так? В кого вони навчаються, де вони живуть, чим вони займаються, скільки часу в тиждень, в місяць ви проводите зі своїми наставниками. Це перша категорія, яку вам потрібно проаналізувати. Наступна категорія – це ваші однодумці. Це ті люди, які знаходяться на тому самому рівні, що і ви. Які, але це ті люди, якими ви надихаєтеся, в них берете ідеї для свого розвитку, комунікуєте, підтримуєте один одного. Так? Тобто часто це є ваші колеги, з якими ви можете йти в колаборацію, так? Це можуть бути ваші кармічні партнери, фінансові партнери, так? Люди, які знаходяться зараз на тому самому фінансовому рівні, але які вам близькі за цінностями. І третя категорія людей – це ваша команда. Хто ці люди, від яких залежить е, ваш успіх, ваші результати, е, чим вони живуть, куди вони хочуть йти, які у них цілі. М- проаналізуйте це. І ще один пункт вашої, вашого оточення – це тил. Це ті люди, заради яких ви кожного дня робите більше. Ті люди, які дозволяють вам йти в реалізацію, проявлятися. Так? Це можуть бути батьки, партнер, чоловік, родичі, няні, так? Тобто ті люди, діти, хресні, похресники, тобто ті люди, які є для вас великими мотиваторами і заради яких ви кожного дня творите більше.
А наступне, що я хочу з вами проговорити в темі оточення, це комплекс меншовартості. Коли ми потрапляємо в нове оточення, для того, щоб встановити контакти, ми часто недооцінюємо себе і не говоримо про всі свої можливості, про те, що ми можемо на сьогоднішній день, про кейси наших клієнтів, про наш попередній досвід. Ми от щось сказали, та я ось так. Але е, людині достатньо тридцять секунд, щоб сформувати про вас першу думку, щоб зрозуміти, хто ви і чи вона хоче далі з вами працювати і йти на контакт. Тому е, дуже важливо, щоб ви собі прописали пункти і дали відповіді на питання, чим ви можете бути корисні іншим людям. Мінімум двадцять пунктів запишіть, так? Чим ви можете бути корисні іншим людям. А тут ви можете використовувати досвід в своїй індустрії, показати свою експертність, кількість клієнтів, цікаві кейси, заробітки, так? Можете поділитися досвідом побудови та управління команди, якщо у вас такий є, досвідом в бізнесі, скільки років, що ви отримали, як збудували команду, на якому рівні, чому, наприклад, продали бізнес, якщо було. Тобто ви можете якісь головні факти з сфери бізнесу використати для того, щоб якісніше представити себе. Які проекти ви реалізували, до яких проєктів були залучені? Тут важливо згадувати масштабні проекти, які вплинули на вас, які змінили середовище, оточення, країну, та? Такий якийсь виділити масштаб. Згадайте про ваші публічні виступи на аудиторію, цікаві ситуації, каверзні питання. Розкажіть про, можливо, публікації ваші, видання якісь, про досвід життя в країнах, про подорожі. Тобто пригадайте максимально, що такого класного, солодкого, які родзинки є в вашому житті, такі факти, які точно зачіплять вашу аудиторію і які будуть підсилювати вас і давати вам ось цю автентичність. Вона є дуже важливою, коли ви йдете в контакт з новими людьми. Щоб не говорити, що та, що я там можу, а навпаки, показати свою цінність. Я дуже вам рекомендую сфокусуватися на цьому завданні і дати відповіді на ці питання. І коли ви маєте вже відповіді на питання і розумієте, в чому ваша сила, унікальність, автентичність і чим ви відрізняєтесь від інших, ви можете сформувати свою самопрезентацію. Вона у вас має бути завжди готова. Де б ви не були, ви маєте розуміти, хто ви, Розказати про ваш досвід. Один-два речення, небагато, але найцінніші такі вибірки, так? Далі розкажіть, чим ви займаєтесь на сьогоднішній день, на чому фокусуєтеся, і завершіть свою презентацію місією, заради чого більшого ви це робите, чому ви це робите, яка ваша ціль, чому ви туди йдете і на чому фокусуєтеся. Із таких чотирьох китів ви складаєте свою самопрезентацію, яка вас буде продавати, де б ви не були, в якому оточенні і з ким би ви не спілкувалися. Зараз коротко зробимо підсумок нашого уроку і розкажу вам домашнє завдання, що ви маєте робити. Так? Найперше, проаналізуйте своє оточення. Знайдіть цю точку А, ваші ментори, команда, тил, бізнес-партнери, однодумці. Пропишіть, з ким ви проводите час, скільки часу, і напишіть це оточення, яке ви хочете бачити біля себе через три-п'ять років. Випишіть свою силу, дайте відповідь на питання, чим я можу бути корисна іншим людям, мінімум з двадцяти пунктів, і оформіть свою самопрезентацію. Чекаю ваші відповіді в чат і формуйте своє оточення, фокусуйтеся на нього, тому що це сорок відсотків вашого фінансового успіху.